Ви вже бачили, мають бути нові Twitch Dropси. Вони повинні бути з 28 червня, 29 і 30. Дивіться, що ми можемо в них отримати. 28-го, звичайно, награди такі посередні, там, можливо, для початківців вони будуть і нормальні. Там за 60 хвилин X5 щось там покачати, бойовий досвід, вільний досвід, причому, що вони ще й згорають, і ангарик. І 29-й день по факту те саме, а от 30-й день це реально справді буде цікаво. За 30 по 5 ремок і аптечок, і вогнегасників, за 60 хвилин по 3 резерва, а от за 90 хвилин, надіюсь, щоб тільки не попався цей опять цей стіль, який обично попадається. Хоча б хоч один день прему чи три, да, звісно, краще, щоб 3D стиль, або взагалі прем танчик, але то таке. Головне, щоб не стиль. Але за 100, 120 хвилин, тобто ми в будь-якому випадку будемо в профіті. Скоріше всього, що один день прямо буде всім кидати, але є ймовірність і на 7, на 360, прем танчик, 2 3D стиля чи взагалі танчик. Це, до речі, дуже цікаво. Але, дивіться, тут також будуть завдання вихідного дня. Тобто ми зможемо там їх виконувати, ось зіграти один бій, і нам дадуть кучу всяких цих допайків і так далі, нічого страшного. І буде інше завдання, тут перемогти в трьох боях і дадуть вентиль. Ну, це єдиний який плюсик. Але дуже цікаві є знижки. Це мінус 50% на обладнання, знижка 15% на восьмих танки 8-10 рівнів, але за винятком нових. І також знижка на преміум техніку як 8 рівня, також 6-7. Все, приєднуйтесь на Twitch і будемо дивитися його разом.